В Івано-Франківську вогнеборці локалізували пожежі у житлових будинках. дев'ятого грудня служба порятунку отримала екстрене повідомлення про задимлення другого поверху будинку на вулиці Гвардійській.
До місця пожежі оперативно прибули пожежно-рятувальні підрозділи. Було встановлено, що горять речі домашнього вжитку у квартирі на площі п'ятнадцять метрів квадратних. Під час гасіння пожежі рятувальниками врятовано четверо людей, серед яких двоє діти. Одного чоловіка передано працівникам екстреної медичної допомоги. Також з верхніх поверхів житлового будинку рятувальниками було евакуйовано десять осіб.
Днем раніше служба порятунку також отримала повідомлення про пожежу. Займання сталося на першому поверсі багатоповерхівки на вулиці Стуса.
По прибуттю до місця пожежі також було встановлено, що горять речі домашнього вжитку, площа пожежі складає теж близько п'ятнадцяти метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі вогнеборці евакуювали одинадцять мешканців будинку, серед яких двоє діти.
Обидві пожежі вдалося швидко ліквідувати. Нині причини займання встановлюють фахівці. Рятувальники Прикарпаття закликають жителів області дотримуватися правил пожежної безпеки. Соломія Михайлишин, Денис Сатановський. Новини на вежі.